Гнався я сюди. Я просто в шоці, наскільки великі ці ями. Вони ще більші, ніж мені здавалось. Ви тільки подивіться. Жесть. Коротше, тут куча машин їздить. Ах, шістнадцять чи п'я- ні, п'ятнадцять сантиметрів. чотирнадцять-п'ятнадцять, щось таке. Тут десять. Жесть. <laughs> Ну що ж. Починаємо роботу. Там поліція розвернулася. Дякую, дякую, дякую. О, о, приїхався. Все нормально. <laughs> Мама ще розвернулася, бо по правилам може, мог- мали б мене штрафанути. Якщо за це, я вам вдячний. Дуже дякую. Поліція з народом. Не вся поліція погана. Ну а щодо ям. Ось такі ямки вийшли. Так, поки нікого нема. Ось, фактично майже рівно. Ось. Звісно, з невеличким горбиком, але це тільки на добре. Це я чуть-чуть заберу. Ось. Ну і вроді непогано вийшло. Що скажете? <laughs> Спомери.